У ніч на п'ятнадцяте серпня російські війська здійснили масштабну повітряну атаку, застосувавши дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Армія ер еф атакувала вночі балістикою і дронами. пе пе о знешкодила шістдесят три безпілотники. Зафіксували влучання ракет та тридцяти чотирьох бе пе ел а на тринадцяти локаціях. Ударними дронами атаковано прифронтові райони Харківщини, Сумщини, Донеччини та Чернігівщини. Унаслідок російських атак на Харківщині чотири людини загинули, ще двоє постраждали. Також ще дві людини загинули унаслідок обстрілів Донеччини. Ще семеро зазнали поранень, серед них дитина.
Місто добра – простір, де діти із невиліковними хворобами можуть отримати не лише медичну допомогу, а й психологічну підтримку. Сьогодні один з найбільших в Україні шелтерів зібрав кращих фахівців з медичної сфери на другій міжнародній науково-практичній конференції з дитячого паліативу, аби акцентувати увагу на правах паліативних дітей, їх підтримці протягом боротьби з хворобами, незалежно від діагнозу, турботі про них та їх гідності.
Сьогодні зібралися наші друзі, партнери, ті, кому це питання болить, ті, кому хто розвиває паліатив, ділитися досвідом, надихатися і робити все для того, аби Україна зайняла якесь почесне місце в рейтингу світовому по дитячому паліативу.
Можливо, з метою того, щоб люди зрозуміли, що паліатив – це такі ж самі громадяни, або дитячого, або дорослого віку, як інші, такі ж самі, так само відчуваючи біль. І ми пробуємо всі разом створити модель з вами допомоги дитині, в якій не буде цієї болі, в якій дитина буде захищена і соціально, і з точки зору медицини, в якій дитина е, реалізує своє право на гідну медицину і на гідне життя в нашій країні.
Учасники конференції, гості з різних куточків України відзначають місто добра як казкове місце, де навіть дорослі можуть відчути себе ніби у казці. Що й казати про дітей-пацієнтів, яких оточили турботою та сімейним теплом.
В минулому році, після нашого конгресу, коли я приїхала на симпозіум з паліативу, що був організований у Чернівцях, і вперше побачила і дім метеликів, і місто добра, і цих людей, які тут працюють, я повернулася додому і сказала чоловікові: ти знаєш, такого не буває, але воно є.
Те, що робить Марта, це по суті зовсім інший ментальний концепт, додає Марина Маменко.
Паліатив – це те, що потребує негайної допомоги, якщо вона потрібна. Ми знаємо, що це, якщо воно йде через державу, йде дуже повільно і іноді не встигає. Паліатив – це дорого.
І це не завжди вписується в сухі звіти адміністративні. І коли ти говориш, на що ти витрачаєш гроші, вони хочуть бачити ярку картинку одужання, ми вклали і зробили дитину здоровою. Те, що робить Марта, це ми вклали і зробили дитину навіть з невиліковним захворюванням щасливою.
Відомий український імунолог Федір Лапій додає до думки Марини Маменко, що цей проєкт покликаний творити добро, тому досвід чернівчан варто оберігати та поширювати.
Добро і потребує захисту. Добро потребує те, щоб люди об'єднувалися і забезпечували захист хорошим, добрим ідеям. Ми бачимо зараз, як це відбувається в Україні, як відбувається в світі, як відбувається війна. Тож, коли ми говоримо про місто добра, це те саме, що захищати добро. Насправді. Це так само, як добро повинно мати кулаки. Ми говоримо про те, що ми, як громадяни, повинні якраз об'єднуватися для того, щоб підставляти плече один одному.
Як каже імунолог, в Україні здебільшого ширяться негативні історії про паліативну допомогу. Проте «Місто добра» – це історія успіху, переконаний Федір Лапій.
Це те, що потребує популяризації, потребує а, прикладу для інших подібних закладів, яким чином воно можна це зробити. І шукати підтримку, шукати підтримку зі сторони органів влади.
Серед учасників конференції італійський гість Мікеле Альцетта, який відвідав «Місто добра» за запрошенням Марти Левченко, розповідає про паліативну допомогу на своїй батьківщині і, окрім того, наголошує на важливості підтримки і розвитку цієї сфери медицини у світі.
Palliative care is developed in Italy. Um,
Паліативна допомога в Італії розвивається, але ми не досягли задовільного рівня, і її слід розвивати більше. Проте існує хороша мережа центрів паліативної допомоги, і, наприклад, деякі з моїх найближчих друзів хворіли на рак у термінальній стадії. І це стало більш звичним способом помирати – довірити своє життя друзям та родині на місці, де про вас можуть подбати без зайвого медичного лікування, але з людьми, які піклуються про ваш біль, весь ваш дискомфорт. Тому це дуже важливо.
Розповідаючи про паліативну допомогу в Італії, Мікеле Альцетта додає, що його присутність тут може стати хорошою можливістю для того, щоб обмінятися досвідом.
I think that uh, uh, it would be
Я думаю, що було б важливо встановити зв'язки між деякими з цих місць, і, можливо, я зможу допомогти місту добра стати посередником, з часом встановити контакт з кимось. Тож це буде цікава можливість.
Основний меседж конференції, що паліатив – це не про завершення, не про кінець, це про кожен новий день, насичений яскравими емоціями, різнобічною підтримкою та турботою. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Як уникнути імітації реформи старшої школи? Освітню дискусію на цю тему організували у Чернівцях. До розмови, яка відбулася в культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука, запросили вчителів, батьків старшокласників, представників влади та громадськості області.
Від сьогоднішньої події очікуємо чітких акцентів про те, що нас очікує у дві тисячі двадцять сьомому році. Ніби час ще є, але хочеться бути готовим вже сьогодні, і оцей перехідний процес, щоб відбувався якомога безболісно для всіх учасників освітнього процесу, як учнів, так і їхніх батьків, замовників освітнього послуг і педагогів.
Попри те, що найперша дискусія була розрахована безпосередньо на керівників навчальних закладів та їх заступників, подискутувати про актуальні питання прийшли як молоді педагоги, так і досвідчені перші особи системи освіти громад.
Не вперше тут. Ми часто збираємося на такі важливі форуми, які стосуються введення якихось новизни у, в освіті. Важливі дуже заходи проводяться, звичайно, що і важливі питання. Ми, як кажуть, на порозі завер... ну, йде до завершення до вищого, вищого етапу нова українська школа, профільна школа, і це дуже важливо, потрібно, потрібно дуже щепетильно до цього підійти, тому що е, воно дуже важливе, і якщо ми це все добре зробимо, то буде хороший, гарний результат.
Такі зібрання для нас мають не тільки повчальну, виховну, але і методичну роботу, яка визначає зміст і алгоритм послідовності наших дій. Адже профільна освіта є основою формування базових знань і в подальшому профілізації освіти як такої для формування освітнього простору нашому закладу, громаді і взагалі Україні. Для того, щоб діти, які формуватимуть свої погляди на, на ціленаправлений розвиток своєї освіти, мали би повноцінну картину того, що їм вибрати в майбутньому для своєї професії.
У освітній мережі області є єдиний ліцей, який входить до тридцяти закладів-амбасадорів України, відібраних для пілотування реформи старшої профільної школи. Це Чернівецький багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей.
І, власне, ми перебуваємо у цьому процесі вже рік підготовчий. І з цього навчального року, двадцять п'ятого двадцять шостого, ми пілотуватимемо, апробуватимемо і пробувати, будемо пробувати як експеримент старшу профільну школу в десятих класах. Перед тим була проведена кропітка робота. А ми провели опитування серед учнів дев'ятих класів на предмет, ким вони бажають стати, чи бачать вони себе в якійсь професії. І зрозуміли, що діти наразі в дев'ятому класі не можуть зорієнтуватися, ким би вони хотіли стати в житті. Для цього потрібна старша профільна. Вона зорієнтує, вона підкаже і вона наштовхне дитину на е, Ну, особливий крок у її житті – обрати професію до душі, щоб крокувати потім в житті щасливою людиною. А, ну, в такий спосіб будуть заплановані і профільні предмети, і у нас вже є профілі відповідно до, до опитування учнів, у нас є власні розроблені курси, розроблені вже курси за вибором для того, щоб поглибити знання дітей в тому чи іншому профілі. Ми рухаємося першими, ми амбасадори, і нам це подобається. Ми за старшу профільну.
Як наголосили учасники, освітня дискусія підкреслила критичну важливість залучення вчителів, батьків, влади та громадськості до процесу реформи старшої школи, аби уникнути її імітації та забезпечити реальні зміни в освітньому процесі.
У день свята Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях віряни зібралися на святкову літургію у храмі, названому на честь цього великого церковного празника. Попри те, що святиня ще на стадії будівництва, її двері відчинені для усіх, хто шукає духовної підтримки.
Ми сьогодні відзначаємо одне з дванадцятих прекрасних свят, свято Успіння Пресвятої Богородиці, і всією громадою зібралися у храмі Божому, щоб помолитися за мир, помолитися за перемогу нашої держави над ворогом, який прийшов на нашу землю. Молимося за те, щоб Господь Бог благословив і зглянувся на наше смирення, а Матінка Божа, яка стала нашою матінкою, нехай захистить і збереже своїми молитвами, своїм захистом, своїм покровом і подасть усе, що потрібно нам для християнського благочестивого життя. А Ісус Христос нехай веде нас до спасіння, бо як Він взяв душу Матері своєї на небеса і разом з тілом, так і нас у свій час прийме в оселі небесні.
Українська церква, за словами отця Василя, є духовною опорою нації у складні часи, символом надії і порятунку.
Церква на всіх своїх етапах життя, вона є душа народу, вона підтримує і духовно, і морально, і матеріально, і люди гуртуються якраз навколо церкви, тому що у церкві це є як у тому човні, в кораблі, в новому, новому ковчезі, який привів усіх до спасіння тих, які були там. А хто був поза церквою, хто був поза цим кораблем, той загинув. Тому і церква веде всіх до життя вічного, до спасіння душі тіл. І нехай Господь Бог нам і всім допомагає у цей нелегкий час і подасть дійсно перемогу і справедливий мир нашому народові. А церква завжди відіграє унікальну роль у житті кожної людини, бо людина приходить через церкву і відходить до церкви небесної від церкви земної.
Наразі храм перебуває у процесі зведення. Священнослужителі та громада закликають небайдужих долучатися, щоб завершити будівництво і відкрити святиню у всій її красі.
Автопарк комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління» поповнився ще двома тролейбусами. Про це повідомив чернівецький міський голова Роман Клічук. Сучасні, комфортні та доступні для всіх жителів зовсім скоро курсуватимуть маршрутами нашого міста, йдеться у повідомленні мера. Схеми різні, почерк один. Привласнення бюджетних коштів, зловживання службовим становищем, службова недбалість або ж недостовірне декларування. На Буковині правоохоронці викрили нову хвилю злочинів. п'ятнадцятьом особам повідомлено про підозру у розкраданні понад десяти мільйонів гривень бюджетних коштів та завданні шкоди довкіллю. Серед підозрюваних від керівників комунальних підприємств і сільських голів до керівників державних підприємств, приватних фірм та підрядних організацій. Так, колишній тимчасово виконуючий обов'язки керівника тролейбусного управління закуповував електроенергію за завищеним тарифом. Збитки бюджету понад один мільйон гривень. Колишній керівник департаменту Ж К Г Чернівецької міської ради спільно з екс-начальником відділу технагляду розтратили понад три мільйона триста тисяч гривень на закупівлю послуг з ремонту злітно-посадкової смуги. Виконуюча обов'язки Тереблеченського сільського голови розтратила понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, здійснивши закупівлю послуг з ремонту укриття за завищеною вартістю. Начальник служби очисних споруд комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» та п'ятеро майстрів порушили встановлений режим роботи систем очищення, допустивши відведення забруднених стоків повз повний цикл фільтрації. Попередня сума збитків сягає понад двох з половиною мільйонів гривень. Екс-директор Національно-природного парку Хотинське під прикриттям будівництва дороги на території природно-заповідного фонду погодив незаконну рубку дерев на території парку. Шкода довкіллю понад триста двадцять тисяч гривень. Начальник лабораторії з контролю виробництва будівельної компанії видав сертифікат на неякісний бетон, який використали для капітального ремонту автошляху міжнародного значення. Збитки сягають майже вісімсот сорок тисяч гривень. Провідний спеціаліст Берегометської селищної ради у деклараціях за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки не вказала квартиру в Києві вартістю понад три мільйона двісті тисяч гривень. Зокрема, правоохоронці викрили розтрату понад двох мільйонів гривень на закупівлю освітлювального обладнання. Так, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили схему розтрати коштів міського комунального підприємства «Міськсвітло». Слідство встановило, що директор підприємства, який також є депутатом Чернівецької міської ради, діяв у змові з керівником приватної компанії. Вони організували схему закупівлі освітлювального обладнання за завищеними цінами. Зокрема, директор «Міськсвітла» укладав фіктивні договори з підконтрольним йому ФОП.
Фактично, товар постачався від іншої компанії за значно нижчою ціною, а різницю у вартості привласнювали учасники схеми. Загальна сума збитків міському бюджету склала понад два мільйона сто тисяч гривень. Щоб приховати протиправну діяльність, посадовець не публікував інформацію про закупівлю на електронному порталі «Прозоро». Йдеться у повідомленні БЕБ. На підставі зібраних доказів директору міськсвітла та його спільнику детективи БЕБ повідомили про підозру у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування триває. Сьогодні зранку, п'ятнадцятого серпня, поблизу села Магала Чернівецького району загорівся причіп вантажного автомобіля «Рено», припаркованого біля автозаправної станції. Дим помітили працівники А З С і одразу викликали рятувальників. Вони швидко прибули на місце і ліквідували займання на площі тридцять квадратних метрів. Вогонь знищив мішки з дерев'яним вугіллям і пошкодив сам причіп. Водій не постраждав. Попередня причина пожежі – самозаймання вугілля. А напередодні, чотирнадцятого серпня, ще одна пожежа сталася в селі Михальча. Там горіла літня кухня. Завдяки оперативним діям рятувальників, займання на площі двадцять квадратних метрів вдалося швидко загасити і не допустити поширення вогню на житлову будівлю. Знищено перекриття, покрівлю та речі домашнього вжитку. Причину пожежі з'ясовують фахівці. До дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує чернівчанці, яка займалась збутом наркотиків. Так, на одній з вулиць обласного центру поліцейські зупинили підозрілу жінку. Під час проведення поверхневої перевірки вони виявили та вилучили у двадцятиоднорічної містянки сто шість згортків із речовинами, схожими на наркотики, які вона зберігала з метою подальшого збуту. Усі вилучені речовини відправили на проведення відповідних експертиз. За результатами дослідження вилучена порошкоподібна речовина білого кольору, яка знаходилась у зіп-пакетах, містить у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено в Україні. Йдеться про Пі Ві Пі. Також правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання чернівчанки, під час якого вилучили ще сім зіп-пакетів із речовиною, схожою на наркотичну, електронні ваги, пакувальний матеріал та інші речові докази протиправної діяльності. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а досудове розслідування триває. Рок-музика, яка виходить за межі сцени. Десятирічний чернівецький рокер Макс Ремарчук довів: справжнє мистецтво починається там, де з'являється вибір. Вибір між сценою і совістю, між мрією і принципом. І він обрав те, що для багатьох дорослих виявилося б непростим рішенням – честь замість слави. Нещодавно ми вже розповідали про Макса, юного рокера з Чернівців, який представив свій перший кліп. Тоді він щиро ділився з нами своїми мріями – співати на великій сцені та творити музику.
Небо сонечко сідає, він заходить одинок, дівча в колі заплітає візерунок веснянок. Знову місяць під віконня підглядає за селом, ніч нікого не лякає, зігріває всіх теплом.
Підтанцьовка є, і я з е, таким е, мегафоном. Там е, ще стовби, стовби вогня йдуть, потім там е, грають на ритм гітари, на бас-гітарі, на барабанах.
І от мрія про творче зростання почала здійснюватися. Макс пройшов відбір на престижний європейський фестиваль у Північній Македонії, один із найвідоміших майданчиків для молодих вокалістів. Унікальний шанс – виступ на великій сцені у супроводі симфонічного оркестру. Те, про що мріють багато виконавців усе життя. Квитки були куплені, готель оплачений. Усе вело до тріумфу. Але за кілька тижнів до поїздки стало відомо, що серед учасників фестивалю будуть представники країни-агресора. І тоді, як повідомили у вокальній школі, де навчається співак, Макс прийняв принципове рішення. Я не співатиму там, де виступають ті, чиї танки та ракети вбивають мій народ.
На воді вінки гойдає, а на них горять свічки. Сила вічного кохання веде їх усіх туди. Щастя дасть і по дорозі, і бідою обмине. Бо купальська ніч насправді то є свято чарівне.
Як наголошують представники музиканта, його вчинок – це не просто відмова від фестивалю. Це позиція. Публічна заява, що навіть у десять років можна залишатися вірним своїм принципам і переконанням. Макс Римарчук обрав не короткочасну славу, а честь. І цим довів, що справжня творчість – це не лише музика, але й гідність, принциповість і патріотизм.